Значить, попав я на таку металобазу і знайшов ось такі. Я так зрозумів, що це гусениці з екскаватора. Ну і одна важить двадцятку, я думаю, важить. На противовес вообще мені чітко. Я зварю рамку, накидаю цих десять штук возьму. <laughs> Зараз по ціні будемо договарюватися. Бачите, і стріла є з ескаватора, і все, що хочеш, тут є. Молотом, радіатори, уголок, труба, така труба, швеллера, такі шкафчики. Такий метал є. Мотори електро. Ось колеса такі. Ресори. Така херня. Так, я вже в селі. Вигрузив, значить, метал. Ось таку я взяв кучу. Разні тут уголки такі є. Так, зараз взяв ось штанген, штангенциркуль. Чи штанген, як він називається. Зараз поміряю її. Який це уголок. Так. шістдесят третій. шістдесят третій уголок це у мене. І товщина. Товщина у мене п'ять, сім, сімерка. Є і побольше. Взяв такі дві пластини. Важкі, звісно, но воно того стоїть. Товщина в неї одна більше двадцяти кілограм. Ого, тут аж один і два товщина такої пластини. Це на дно. Ого, блін. Це на дно буде, а це, мабуть, наперед буде. Є типу болі уголок, взяв пару штук таких. Ось. Це уголок у нас вообще сімдесят п'ятий. Ось два уголочка такі. сімдесят п'ятих. Дальше взяв учора на сотку палець і на продольні тяги ці з запасом взяв шість штук, хай буде. Надо мені чотири, я взяв шість. І дві ж такі втулки.
Проставочні на цей вал нижній. Дві пари перчаток узяв. Ну і такі шайби ось на ці продольні тяги. Підібрав теж. Одна шайба десять гривень, а один палець щось шістдесят п'ять гривень чи щось таке, чи сімдесят гривень. Ну це, це ж, звісно, мабуть, дорожче. Так що таке набрав, кажу, пальців, цих набрав. І взяв ще гровера. Взяв на болти на оці гровера. В кульку гровера і ну, це дібіля собі набрав. Щас. Такі гровера теж взяв з запасом, теж десять штук, мені треба тільки чотири. Хай будуть, щоб потім не їхати. Як кажуть, запас не той. Так що, це ж кажу, на противагу. Буду робити противагу з такого уголка. Ну, кажіть, дорого, недорого. Така ось кучка, сто двадцять кілограм за дві дев'ятсот. Договорились, сто двадцять п'ять гривень кілограм. Кажу ж, такі пластини дебелі, щоб таких чотири штуки було, то ого, взагалі була бомба. Ті гусениці не продали мені, бо то їхні вони не продаються. Там ще був лист два з половиною, по-моєму, сантиметра товщина. Отакі, як два до кучі, оцих зліпить. Чи три сантиметра товщина. Ну, коротше, вісімдесят кілограм він важив. Щось я посчитав, що він мені виходить е, дві тисячі чи що. Ну, помножте вісімдесят на двадцять п'ять. Не взяв, коротше, я його. Зажав трохи грошей. Взяв цих два куска. Ну, там у мене ще трохи є, може щось понаходимо, попідварюємо. Зваримо і зальємо бетоном. Так що таке, вчора потратився дебело. Я ж кажу, ці пальці да ці ці дав. Плюс це, то все разом чотири тисячі вийшло. Нічого, будемо робити. Може щось заробимо, одіб'ємо. Так, ось вам для порівняння старий палець і новий, яка вироботка. Переставив я вже це кольце з старого пальця. О. Ну, люфт мінімальний є, я ж кажу. Ну, нічого страшного, нормально воно буде. Я тут нічого не зроблю, воно вже еліпсом. Вже такий буде. Це сюди пальчик. І пальчик же ж на ці тяги. О. Тоже люфт є мінімальний, але буде ходити. Буде працювати, ніде воно не дінеться. Не буде в нього вибору. Ось такий люфт. Трошки є. Ну, видно, що тут вже вироботка є. Угу. Я ж кажу, буде працювати. По шайбочці сюди вкинемо, сюди шайбочку, сюди. Законтрим і все буде працювати.
Де воно не дінеться. Це ж гровера сюди купив. Будемо крутити, варювати, будемо щось робити. Так сказати, життя на місці не стоїть, будемо трудитися. Ось такий ось у мене вал є. І така в нього проблема. На кінці він шплінтиться і шплінт обрізало, зажувало в гайку і тепер ні в какую не хоче. Куди я вже не пробував, і в тиски зажимав, і туди зажимав. Даже сходив до сусіда, взяв ключ і поламав ключ. Це, коротше, вообще жопа. Думав, думав, як же ж її відкрутити. А тоді щось таке думаю, та чого я мучуся? Щас беру болгарофрезерний станок, пару насічок. Все, гайка знялася, гайка стоїть двадцять-тридцять гривень. А я вже поламав і ключ, і час времени убив. Я ж кажу, умна мисля приходить після. Ну от і все. Раз різнув, два різнув. Даже вала ніде не задів, чуть-чуть прописав. Ну то фігня вообще. Зубилом клац, розбив. Все, гайка знята. А я, блін, поламав ключа, я ж кажу, такий, тепер цього ключа ще куплять, гривень двісті-триста буде. А за яку, я за якусь гайку, блін, за тридцять гривень не боявся. Я ж, звісно, варити не вмію, но отак ось заплавив. Тут ребро проплавив жорсткості і тут. То я думаю, буде держати, нікуди воно не дінеться. Ні, то шинку сюди приварю, сюди. Виставив, вроді рівненько. А ну, мастера, напишіть, як ви варите. Як правильно варити, щоб не було таких ось пор. Я ж кажу, я варити не вмію. Ніколи не вмів. Отак ось, коротше. Так, що по навісочці в мене готово. Новенькі пальчики подкинув, шплінти поставлю. Тут теж новенькі пальчики повкидав. Сюди остались гайки. Сюди ці штучки підійшли чітко. Ну, вони що Ю М З, що М Т З однакові. Сюди дві гайки остались, бо я цю зрізав болгаркою. Нема гайок в мене, не міг розкрутити. І все. Тут яблучко попереварював, все чітко сідає. Там теж переварив. Вон, бачите. Все попереварював, все красиво. Люфти взагалі мінімальні по сравненню з тим, що було, то зараз це взагалі ні про що. Шланги осталось підв'язати. Не знаю, як їх правильно підв'язати, бо висять. Ну, вони, звичайно, не так висять завжди, вони так десь. То приподніму таку. Не знаю, до чого їх прицепити. Чи приподнять просто до, до цього. Ну, вони в мене отак зазвичай. О. Оце ж нижнє положення в мене оцього продольних тяг. І вони в мене отак і підв'язані тут до моста. Але ж теж вони спереді потім отак висять.
Бачите, вони в мене длинні чи коротші просто взяти. Коротші поставити та й чи підв'язати їх просто. Ну, коротше, навісочка в мене готова, все. З цією поперечкою ще нічого не робив, потім розберуся, бо з завтрашнього дня починаю займатися е, противагою. Тут уже все, кажу, втулочки поміняні, пальчики поміняні, ці штучки поміняні, яблучка переварені. Ці яблучка я в тому році переварив. Ось. Теж сидять вони тут досить е, туго. І, а так кажу, що по навісоці так і буде. А, і ще що. Варив е, отут між цим кронштейном і е, іменно самим коритом. Зазор шість міліметрів. Я поміряв, знайшов пластину, взяв п'ять міліметрів, мала, взяв сім, не влазить. Взяв шість, забив молотом, чітко туди забив воно і приварив до цього, до цієї пластини. Ну, до, до кріплення цього циліндра самого. Кажу ж, забив, тепер воно не буде люфтиво, таких взагалі не буде. І тут люфтив не буде, я перетіг болтами, все чітко законтрив, і тепер і там люфтив не буде. Я думаю, що все воно буде витримувати. Я ще думаю, потім розтопорю, циліндр скину і наріжу тут різьбу і ще таку сюди пластину приварю. Десь із двохсантиметрового металу, щоб сюди ще тримало, закручувало сюди. Але не знаю, я думаю, що воно і так триматиме. Так роблять, це люди мені теж посовітували. Я так зробив. І я думаю, що воно і так триматиме все чітко. Все, далі противага і робимо два гідровиходи на маркера на сівалку. Так, вчора цілий день крутив цього ящика. Зварив такий, такий ящик, кинув вже на низ листа. Сюди кусочок не вистачає, я з другого листа одріжу. Таке дно товщиною буде тут один і два, по-моєму, чи один і п'ять. Такий ящичок. Висоту зробив таку, щоб, щоб сітка, коротше, щоб охлаждення хватало повністю. Не захотів закривати сітку. Ізначально думав його вниз зробити. А тоді подумав, на що він мені нужен внизу. Отут зверху таку його зробив, да і все. Тут буде зверху кришка відкриватися, ці стінки всі заваряться. Тоже металом. Десь нуль шість, думаю, вистачить. Бо такого товстого немає, тільки на дно є. І сюди кришка така буде. Відкривається, не знаю, ще може два газліфта поставлю, щоб трималася кришка. І б кришка відкривається, тут защолка буде закривати. Так воно акуратно стоїть він.
Я ж кажу, тут на лонжерон так прикрутив. Е, І тепер проблема ще ця трубка в мене, я відкрутив вчора з ен ша десять. То якийсь переходничок куплю, щоб вона так було горизонтально. Бо вона впирає, ну, в уголочок, не хочу його розрізати. Коротше, сюди вирізав теж такий уголок. І тут він до лобовини впритул, там така площадка є, я до неї, щоб воно не, не вигинало його, а впиралося в ту. Ого. В ту цю. Поняли? О, все, воно впритул. І також вниз сюди ще один виріжу, приварю, і буде він на ці два отверстия. Про-, прокручу і приварю його, і сюди прикрутиться. Я ж кажу, такий ящичок вийшов, вчора цілий день з ним грався. Таке робимо, працюємо потихеньку. Ну, думаю, це ж думав, чи виложить одразу відео, чи, чи вже коли закончу його, бо сьогодні не виходить. І завтра не знаю, то поки переноситься наскільки з я ж кажу, я ще нічого не проварював тут, де-не-де поприсирав, щоб трималося. Вже буду потім приварювати. Ой, так що таке. Думаю, цей уголок витримає вагу цю, так як я, як він був тільки сам прикручений, я на нього вішався спокійно, ну, тримався на ньому. У мене сімдесят кілограм, і він навіть малішого цього не було на те, щоб рухатися. А два уголка сто п'ятдесят, я думаю, тут вага кілограм двісті, може не більше. І ще що я думав, ящик сам буде приблизно сто кілограм, я вже просчитав. І остаються в мене уголки. Можна на низу варити. Там поняли, ну, блять, неудобно показати вам. Коротше, на низ е, отакого варить сантиметрів двадцять е, площадку. І оцю прослойку, цю двадцять сантиметрів, залить бетоном. Зрозуміли? Е, щоб ще кілограм там сто добавиться. Чи сто, чи вісімдесят. Ну, то есть, щоб тут був бетон, знизу там сантиметрів двадцять. А зверху це був ящик. Ну тут нож, це дно з ящика. Залив бетоном, положив на дно цей метал і все. І буде ящик для інструменту. Так як в мене був у тракторі ящик, я його вже витягнув оттуда вчора.
Вже витягнув цей ящик, буду сідушку здвигати сюди до центру, бо справа вона мені не подобається, буває стукається. То до центру буду здвигати, мабуть, заміню сідушку, бо це вже трошки життя побачила. Тож кажу, повністю все хочу з трактора, викинуть весь ото. Ну це все з ящика, весь цей мусор. Все повикидати хочу з ящика, щоб, щоб в тракторі було чисто, акуратно, бо салон думаю робити. Ж кажу, так обережно воно виглядить собі. Фух, По, по навісці вже все закончив повністю. Повністю покупляв нові пальці всі оці. Нові шайбочки так поробив, тут попроставлював, щоб палець не гуляв. Гайки покидав. Там теж позавінчував. Не знаю, я вам це показував чи не показував. Тут поставив новенькі теж. Ну все ж кажу, все, все, все. Тут палець новенький, тут палець новенький, там все новеньке, тут, тут повністю все новеньке. Понаставляв. Думаю, буде працювати. Все буде добре. Я ж кажу, зараз це зак- закончимо з ящичком. І я його повністю трактор пошкурю і пофарбую. Отаке от. Такі от діла. Все. Саме головне, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, так як коментарі дуже продвигають мої відео. Скидайте знайомим, близьким. Все, дякую вам за перегляд. І ще така інформація, можливо, у когось є пробка. Оця. Хто знає, тут стоїть пробка, щоб щеплення мазати. Можливо, у когось вона є і хоче мені подарувати, або хоча б продати. Я її куплю, так як я вже все перешукав. І ніде її дійсно немає. Все, всім дякую за перегляд. Пока-пока.